Добрий вечір. Традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні субота, 5 жовтня. Останні дні відзначилися такими подіями. Досвід співпраці з міжнародними фондами пирятинці передають своїм колегам. У четвертій школі створено клуб майбутніх батьків. Визначився чемпіон Пирятинського району з футболу 2013 року. А зараз про це та інше докладніше. 3 жовтня проведено спільний тренінг-семінар за участю керівників будинків-інтернатів та територіальних центрів Полтавської області. Пирятинці передавали набутий досвід своїм колегам.
У зв'язку з завершенням проекту створення лікувально-виробничих майстерень у Пирятинському психоневрологічному інтернаті Фонд «Східна Європа» та Агентство США з міжнародного розвитку вирішили поширити досвід співпраці. Учасникам тренінгу були представлені алгоритми вирішення проблем людей з обмеженими фізичними можливостями з врахуванням досвіду роботи з пирятинськими партнерами.
Мета – це озвучення, як краще надавати допомогу людям з обмеженими фізичними можливостями, як реалізовувати програму президента України. Ви знаєте, що у нас зараз рік по наданню допомоги даній категорії громадян, це і лікування, це і працевлаштування. У нас зараз пройшли певні зміни в законодавстві по працевлаштуванню інвалідів, це їхнє медичне обслуговування.
Сміття – незмінна проблема нашого життя. Цього разу непотріб майже в центрі міста, біля будинку номер 7, що по вулиці Червоноармійська. Вперше увагу спеціалістів міської ради купа сміття біля даного будинку привернула під час святкування 90-річчя нашого району.
Найприкрішою ситуацією було те, що коли під час святкування Дня міста та Дня визволення району, при тому, що всі сили комунального підприємства були покладені на прибирання території міста, жителі даного будинку або жителі, можливо, прилеглих територій поскладували тут сміття, і комунальна служба була змушена знову його вивозити навіть під час святкування.
Після цього інциденту спеціалісти міської ради роздрукували оголошення і прикріпили на двері кожного під'їзду.
Є графік руху, і сміттєзбиральний транспорт тут рухається регулярно, так що велике прохання, щоб вони не складували сміття, а виносили його на сміттєзбиральну машину. Дане сміття розривають собаки, воно тут літає по всій вулиці, і ситуація не дуже гарна.
Днями Наталія Рвач та спеціаліст з питань екології Ірина Ящик відвідали територію біля даного будинку. Сміття на місці, оголошень на під'їздах вже немає, тому фахівці ідуть спілкуватися з жителями будинку.
В дверях будинку було написано попередження таке з приводу складування сміття тут постійно. Ніяк Ніхто з вас, ну, жителів ось цього будинку, не реагує, постійно складується.
Це говорить про те, що ви там усі безтолкові.
А чому ми безтолкові?
Того, що це не жителі будинку роблять, а всі, кому не лінь, з усього міста. Там ні жодний житель будинку не своєчасно не виносить мусор. Виносять тільки всі мешканці навколишніх будинків. До побачення.
Ви так говорите.
Це правда.
Оце прийдіть вечором, прослідіть. Машина підійшла чисто, да? Утром підійдіть, уже повно.
Та навіть увечері в той день може вже лежати сміття.
З усієї околиці.
Правда. Їде машина, може, з машини викинути.
Я думаю, І ви хочете запевнити, що з трьох поверхів даного будинку, двох під'їздів, ніхто з вас не виносить?
Ні.
Виконавчим комітетом міської ради буде створена комісія та проведено кілька рейдів щодо виявлення порушників, які складають дане сміття тут. У разі виявлення таких порушників їх буде притягнуто до адміністративної відповідальності згідно чинного законодавства.
Нагадаємо, у Пирятині діють правила благоустрою міста. За їхнє порушення передбачена адміністративна відповідальність. Продовжуємо рубрику «Життя села Пирятинського району». Цього разу наші кореспонденти відпрацювали Великокручанську сільську раду.
Субсидії – основне, чим стурбовані зараз жителі села. Процедура оформлення нині спрощена. Спеціалісти відділу субсидій збирають документи самостійно. Великокручанська сільська рада забезпечила прийом повстинчан для оформлення пільг. За день звернулося близько 20 пенсіонерів. Виділене приміщення обігріває УФО. Поряд серед стелажів із книжками мерзне бібліотекарка Лілія Мишко. Надходжень ніяких, лише 12 книжок отримала Повстинська бібліотека за цей рік. Душу гріє лише мрія про інтернет.
На 2014 рік Великокручанська сільська рада ставить перед собою зобов'язання допомогти в облаштуванні інтернет-бібліотеки на базі Повстинської бібліотеки філії.
А у дитсадку «Барвінок» плюс 23 тепла. Для 15 діток, які його відвідують, створені усі необхідні умови. Цього року зроблений ремонт спальної кімнати, коридору, ванної. Фінансували його сільрада і батьки. Сільський голова обіцяє садочку телевізор.
Сільська рада обіцяє, що до кінця цього року даний дитячий заклад матиме телевізор.
Світлана Олексіївна пообіцяла нашому дитячому садочку придбати телевізор.
Повстинська дев'ятирічка цього року прийняла на навчання 42 дітей. У школі немає 7 і 11 класу, другий неповний.
За сприяння товариства «Повстин Агроальянс» у цьому навчальному році нам вдалося провести воду в приміщення школи як початкової, так і основної. Також зроблені туалети. Звичайно, це не обійшлося і без допомоги батьків.
Шкільна їдальня набула сучасного вигляду. Сільрада придбала на кухню нові меблі, шафи і тумби. Працює у Повстині і фельдшерсько-акушерський пункт. Надаються усі види першочергової медичної допомоги. У понеділок чекають флюорограф із області.
Велика Круча – одне із трьох сіл Великокручанської сільської ради. У ньому проживає близько 2000 людей. Зараз великокручани готуються до Дня села.
Сільський клуб у Великій Кручі готується приймати гостей до свята. Цього року тут планують відкрити світлицю спеціально для гурту «Приудайські козаки», де ті зможуть зустрічатися і проводити репетиції. У кабінеті навпроти приймає громадян соціальний працівник Людмила Павелко. Тут виконуються соціальні ініціативи президента.
Основною нашою роботою є довести до відома соціальні ініціативи президента. У нас на обліку знаходяться сім'ї, які позбавлені батьківського піклування, категорії, які позбавлені батьківського піклування, діти-сироти і сім'ї, які попали в складні життєві обставини. За 10 місяців цього року я, як фахівець соціальної роботи, надала більше 400 послуг – соціально-педагогічні, соціально-економічні, інформаційні.
Дитячий садок «Колосок» відвідують 60 дітей. Для них цього року сільська рада облаштувала спортзал.
Сьогодні це ще порожнє приміщення нашого дитячого садка, але незабаром воно перетвориться на нашу спортивну залу для наших малюків, які тут у нас навчаються. Замовлено і придбано для цієї зали на кошти місцевого бюджету шведські стінки, спортивні комплекси та доріжки для профілактики плоскостопія. І ми дуже надіємося, що наші малюки завжди будуть зростати здоровими на радість нам і своїм батькам.
Минулого року завершено капітальний ремонт даху. Сільрада витратила 250 тисяч гривень. Навзаєм отримала 50 років гарантії. І ще один факт, яким пишається сільрада – асфальтування вулиці Молодіжна. Вже відремонтовано 300 метрів дороги за 114 тисяч гривень з обласного бюджету. Решту обіцяє заасфальтувати сільрада.
У міській загальноосвітній школі номер 4 створений клуб майбутніх батьків. Цього тижня відбулось його перше вступне засідання. Про що говорили, знає Тетяна Чайка.
Ініціатор створення клубу майбутніх батьків – класний керівник випускного класу Тетяна Люлька. За задумом вчительки, це засіб протидії кризі сімейних відносин, яка спостерігається як в Україні, так і в усьому світі.
Криза інституту сім'ї, очевидна, є вона. Дуже велика кількість розлучень. Діти дорослішають і йдуть в сімейне життя непідготовлені. Потім конфлікти, суперечки, порушуються стосунки, і діти залишаються самі, бо батьки розлучуються.
І я вважаю, що для того, щоб виховувати їх культуру сімейного життя, з цією метою вже починати треба зі школи. 11 клас, вони дорослі діти, вони вже все розуміють, з ними постійно треба працювати для того, щоб вони потім згадали добрим словом, як ми їх підготували до цього сімейного життя.
Людина, озброєна знаннями, може протистояти будь-якому негативному явищу. Такі знання учні Тетяни Люльки отримають на засіданні клубу.
Будуть засідання, на яких буде роздивлятися це питання: підготовка до вагітності, підготовка до пологів, самі пологи, післяпологовий період, виховання дітей. І ще багато-багато, дуже багато питань. І хочу сказати, що хлопці, вони сьогодні на змаганнях, то багато їх нема, а взагалі зацікавилися.
Юнаки та дівчата готові сприймати таку інформацію, бо мріють створити щасливу родину, мати дітей.
Кожен хоче мати родину щасливу.
Скільки ти хочеш мати дітей?
Ну, двоє. Дівчинку і хлопчика.
На першому засіданні слухачі клубу зустрілися з лікарем-гінекологом Оксаною Шустєвою та шкільною медсестрою Аллою Митропан. Мова йшла про статеві стосунки, відповідальність за свої вчинки, здоровий спосіб життя, формування стосунків між батьками й дитиною. Далі слухачі заповнили анкету, відповівши на запитання, чого очікують від занять.
Хочу дізнатися більше про виховання дітей, ну, як готуватися до пологів. Я думаю, кожний тато должний, ну, як, бути рядом з своєю жінкою, щоб, ну, піддержувати її.
Я дійсно отримала інформацію, яка мені цікава.
Щороку школа естетичного виховання проводить День відкритих дверей. Цього разу його відзначили у Міжнародний день музики. Пирятинці знають, чому навчають дітей у школі естетичного виховання, адже учні закладу – постійні учасники всіх культурно-мистецьких заходів району. Нині школу відвідують 360 дітей. Хлопці та дівчата можуть обрати будь-який із шести відділів – фортепіанний, мистецький, народний, оркестровий, естрадний спів або теоретичний.
Наголошую вашу увагу на те, що у нас це єдиний навчальний заклад початкової мистецької освіти.
Презентацію кожного з відділів проводили їхні завідуючі. Це супроводжувалося музичними номерами. Навчають дітей 32 викладачі. Цього року в школі з'явилося три молодих педагоги – Тамара Олійник, яка веде клас хореографії, Роман Микитчук – клас образотворчого мистецтва і Антоніна Нещерет – клас бандури, який цього року було відновлено. У школі естетичного виховання є три філії – у Нових Мартиновичах, Великій Кручі та Вікторії. Свято музики відвідали заступник голови районної державної адміністрації Андрій Малишкін та начальник відділу культури, туризму та архіву Тамара Білоброва. Закінчився святковий захід виступом першокласників, яких цього року 72.
У Кременчуці відбулися фінальні змагання чемпіонату області з баскетболу серед юнаків середньої вікової групи. Про безкомпромісність та напругу поєдинків свідчить той факт, що в ході змагань жодній команді не вдалося уникнути поразки. Перед останнім туром принаймні чотири команди, а саме з Полтави, Комсомольська, Кременчуцького району та Пирятина, мали реальні шанси стати призерами чемпіонату. Наші юні баскетболісти з рахунком 72-54, перемігши команду Кременчуцького району, здобули бронзові нагороди чемпіонату, переможцем якого стала команда із Кременчука. Друге місце посіли баскетболісти із Комсомольська, які в попередніх турах поступилися нашим землякам. Успішний виступ наших учасників продовжив традицію спортивних здобутків баскетболістів Пирятинщини. Завершився чемпіонат Пирятинського району з футболу. 4 жовтня відбулася фінальна гра, яка й визначила чемпіона 2013 року.
Цього року в чемпіонаті Пирятинського району лише 5 учасників. Ця обставина, звісно, засмучує голову районної федерації футболу Сергія Плетіня. Але мала кількість не є тотожною низькій якості. Чемпіон визначився тільки в останній грі.
До останнього часу ми не могли оприділити, хто стане чемпіоном. І сьогоднішня гра поставила все на свої міста. Значить, зустрілися команди «Ветеран», місто Пирятин і «Колос Давидівка».
Давидівська команда показала достойну гру і мала всі шанси на перемогу. Однак, як кажуть у спорті, був не її день. Перемогу святкував ветеран Пирятин. Фінальна гра закінчилася з рахунком 2-1 на користь пирятинських футболістів.
Гра закінчилась з рахунком 2-1 на користь «Ветеран Пирятин». За Пирятин забивали голи Самусевич Олег та Кирпиченко Роман. А за команду «Колос Давидовка» Ященко Серега.
Нагороди чемпіону і призерам змагань 2013 року вручили головний спеціаліст сектору з питань сім'ї, молоді і спорту Олександр Богатинський і голова районної федерації футболу Сергій Плетінь. Третє місце посіла Кейбалівська «Фортуна». Попереду зимовий турнір з міні-футболу. Районна федерація запрошує пирятинців до активної участі.
Виражаю щиру вдячність, значить, колективам, які взяли участь в чемпіонаті Пирятинського району по футболу. І надію, що футбол на Пирятинщині надалі буде процвітати, а всіх інших запрошую взяти участь в чемпіонаті Пирятинського району по міні-футболу в зимовому чемпіонаті.
На цьому в мене все. Маєте новини, телефонуйте за номером 207 64. Завтра о 21:05 Тетяна Чайка підіб'є підсумки тижня. Я з вами прощаюся. На все добре і нехай щастить.